Шлях до європейської та світової інтеграції, який обрала Україна, зумовлює необхідність інтенсивних змін в освітній галузі. В умовах модернізації системи позашкільної освіти, орієнтованої на входження до європейського та світового простору, пріоритетом у роботі педагогів є виховання здорової, інноваційної, творчості, здатної до самопізнання, самовдосконалення, самореалізації, адаптованої до життя та активної ролі в суспільстві особистості через підвищення якості позашкільної освіти, надання вихованцю необхідних знань, вироблення ставлень, умінь і навичок, сприятливих для здоров'я. За даними ВОЗ, якщо прийняти умовно рівень здоров'я людини за 100%, то 20% залежать від спадковості, ще 20% від зовнішніх умов, екологія, 10% від діяльності системи охорони здоров'я, а 50% залежить від її способу життя. Спосіб життя – це уявлення про певний тип життєдіяльності людини, яке характеризується особливостями її трудової діяльності, побуту, форми задоволення матеріальних і духовних потреб, правилами індивідуальної та громадської поведінки. Виховання здорової людини – процес досить складний. Чим раніше людина усвідомить, що здоров'я – це найвища цінність, тим краще. Але знання, вміння і навички здорового способу життя діти можуть отримати не тільки в школі та сім'ї, а й в гуртках та секціях закладів позашкільної освіти. Заклад позашкільної освіти – складова система позашкільної освіти, яка надає знання, формуючи вміння та навички за інтересами, забезпечує потреби особистості у творчій самореалізації та інтелектуальний, духовний та фізичний розвиток. Одним з основних завдань позашкільної освіти є формування здорового способу життя вихованців. Багаторічний досвід моєї роботи керівником гуртка туристсько-спортивного напрямку показав, що залучення дітей і підлітків до занять туризмом в процесі подорожей, участі у спортивних змаганнях формує навички здорового способу життя, сприяє підтримці високого рівня здоров'я. На заняттях туристсько-спортивного гуртка діти вивчають спортивне орієнтування, топографію, туристські вузли, долають природні перешкоди за допомогою спеціального туристського спорядження. Для зацікавленості дітей заняття проводяться у вигляді ігор, змагань, походів. Діти-туристи більше часу проводять на свіжому повітрі, перебувають дозовано під дією сонячних променів, а також у лісі, де багато хвойних дерев, повітря збагачене на кисень та фітонциди.
І у таких умовах діти виконують фізичні вправи та рухливі ігри, беруть участь у змаганнях зі спортивного орієнтування. Відбувається підвищена вентиляція легень, кров збагачується киснем, нормалізується вміст гемоглобіну в крові. Завдяки заняттям у туристсько-спортивних гуртках відбувається загартування організму підлітків в умовах навколишнього середовища. Походи, непогода, намети та бадьорий настрій і жодної хвороби нема. Ось це і є здоровий спосіб життя. Саме через туризм можна якнайкраще перейти до формування у дітей вміння і навичок здорового способу життя, проведення корисного дозвілля та активного відпочинку, загартування організму, профілактики захворювань, зняття втоми. Оздоровча спортивна функція вдосконалення фізичного розвитку молодого покоління. Навантаження, яке отримує організм у спортивному поході, рівномірно розподілений у часі, чергуванням їх із відпочинком та поступове зростання позитивно впливає на фізичний стан особи. Як правило, люди, які систематично займаються туризмом, практично не хворіють на застудні захворювання. Туризм привчає до здорового способу життя та сприяє формуванню прикладних умінь і навичок, орієнтуватися на місцевості, долати природні перешкоди, організовувати побут у будь-якому природному оточенні. Усе це формується тільки в походах. Туризм, як не один інший вид спорту, прекрасний ефективний засіб виховання здорової і загартованої людини. До участі в спортивному поході треба бути фізично підготовленим, сильним, витривалим, спритним, мати добру координацію рухів. Під час туристського походу доводиться долати значні відстані протягом тривалого часу із значним фізичним навантаженням, що варіюється відповідно до складності маршруту, темпу руху, метеорологічних умов, ваги рюкзака. Безпека туриста значною мірою залежить від його фізичної підготовки. При пересуванні з вантажем заданим маршрутом, подоланні технічно складних ділянок, м'язи рук, ніг, тулуба зазнають значного навантаження. Заняття туризмом забезпечує силову підготовку, оптимальний розвиток усіх груп м'язів, зміцнює дихальну мускулатуру. Максимальний оздоровчий ефект від тренувань, спрямованих на вдосконалення фізичної підготовки, може бути досягнутий за умови, що характер і міра фізичного навантаження відповідатиме стану здоров'я, віковим і індивідуальним особливостям туриста.
Фізична підготовка повинна базуватись на принципах різнобічності, систематичності, послідовності, безперервності, циклічності та спеціалізації. Спортивний туризм є своєрідною школою виховання і гармонійного розвитку особистості. Учасники походу забезпечують автономну життєдіяльність групи на весь період подорожі. Важливо й те, що в туристському поході народжується почуття колективізму, любові до природи, розширюється кругозір дітей. Загальна мета в поході зближує дітей різного віку, сприяє новим знайомствам, встановлення дружніх стосунків. Такі походи є джерелом позитивних емоцій. Під час тренувань і в похідних умовах виховуються вольові якості людини: сміливість, рішучість, терпіння, наполегливість, ініціативність, дисциплінованість. Комплекс цих якостей складає найважливішу рису спортивного характеру – волю до перемоги. Дякую.